Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також вам дякую за коментарі, лайки і буду вдячна вам за підписки на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися святковим таким десертом, який готується дуже швидко, просто і виходить смачним та красивим. Запалюю свічечку для атмосфери і буду приступати до приготування. Потрібно приготувати посуду. Я взяла баночки півлітрові, помістила туди ложки і буду засипати в них желе. Желе в мене трьох смаків – це вишня, ківі та апельсин. Все по окремості висипаю в баночки. Буду заливати гарячою кипяченою водою, адже мені потрібно, щоб желе повністю розтануло. У мене є мірна чашечка на 250 мг, і я нею буду відміряти воду. Заливайте саме 250, максимум 270 мг води, тому що нам потрібно, щоб желе було пружне. Це не самостійна така страва, а буде комбінуватися, тому потрібно, щоб желе було пружним, гарно тримало свою форму. І перемішуємо до однорідності, воно має розтанути. Періодично, час від часу, я ось так перемішую для того, щоб воно було однорідним і крупинки всі розтанули. Желе вже однорідне, тому я беру ось таку форму, вона досить цікава і буде в мене вона з візерунками. Тому я починаю із зеленого кольору, тобто з ківі, і заливаю їх в такі кружечки. Я вам зараз все покажу. Спочатку заливаю ложкою, пробую з баночки, але з баночки незручно, тому що воно переливається мені в ті ділянки, куди мені воно не потрібне. Тому краще розливати ложечкою, якщо в когось є така форма. Якщо немає такої форми, робіть в тій, яка у вас є. Можете просто виливати послойно. Тобто дивіться все за на ті потреби, які у вас є, і на ті форми, які у вас є. Якщо комусь цікаво саме ця форма, то напишіть мені в коментарях, і я вам розповім, де я її придбала і скільки вона коштує. Ось так все розливаю. Те, що попало не ті ділянки, які мені потрібно, то я акуратно паперовим рушничком ось так протираю, воно все гарно прибирається, без всяких проблем. Ось бачите, я вже зелений колір розлила так, як мені потрібно. І зараз прибираю його в холодильник для охолодження. Перший слой ківі в мене вже застив. І далі я хочу на серединку ось цю вилити червоний колір, це смак вишні. Звісно, що не буду заливати повністю, а так, щоб мені покрилася серединка і не переходила на зелений колір. Поки смак вишні застиває, мені потрібно приготувати желатин для основної маси. Я беру желатин, висипаю в чашку. Кількість желатину, як завжди, я вам всі пропорції вкажу під відео. І заливаю холодною водою для того, щоб він набух. І буду потім імпульсами в мікрохвильовці його розтоплювати. Можете в сотейник його помістити, залити, і потім сотейничок поставити на невеличкий вогонь і розтопити. Поки зелений та червоний слой в нас застигають, ми приготуємо основний слой, це основна маса сметанкова. Я буду використовувати сметану магазинну та сметану домашню. Ви ж дивіться, що у вас є, та й використовуйте, як завжди, за своїми вподобаннями. До цього я додаю цукор. Цукор я вже додаю з ванільним стручком, у мене цукор є, тому я з баночки так загальної насипаю і не буду вже додавати окремо ванілін за смаком, бо він уже просочений тим ароматом, який я хочу. Ось так перемішую, не використовую блендер, тому що він тут не потрібен. Цукор і так гарно розтвориться. Далі буду додавати, пробую на смак, звісно ж, все мені подобається. І далі додаю розтоплений імпульсами в мікрохвильовці желатин. Його можна на цьому етапі додати, а можна вже в кінці, коли всі інгредієнти до сметанкової маси додали. Тобто дивіться вже, як воно у вас буде застигати.
Додаю сюди крекер, у мене шоколадний. В мене в приміщенні не також і холодно, тому ця маса сметанкова не буде дуже швидко застигати. Я не хвилююся, що поки я додам крекер і всі інші інгредієнти, то воно вже застине. Ви ж будете регулювати це за тою температурою, яка у вас вдома. Крекер додаю всю пачечку. От, можете використовувати білий крекер, це вже за вашими вподобаннями. Мені просто подобається кольорова гама потім в готовій страві. Після крекерів, вірніше, буду додавати желе, те, яке в нас залишилось, це ківі, вишня та апельсин. Ось так його в баночці я нарізаю на квадратики хаотично і ложкою буду звідти виймати і додавати в цю сметанкову масу. І гарно все ретельно ми перемішуємо, слідкуємо за тим, щоб все було швидко доволі, тому що желатин буде застигати і маса буде робитися густою, а нам потрібно її ще викладати в форму. Тому робимо все швидко і красиво. Попередні слої вже застили, тому виливаю сметанкову масу. Це вже остання процедура, <laughs> яку я буду робити з цією стравою. Ось так все гарненько поміщаємо формочку, розрівнюємо гарненько. Якщо форма вийшла не до кінця наповнена, нічого тут страшного немає. Десерт і так буде високий і гарний. От, тому ось так розрівняла і буду поміщати в холодильник для повного застивання. От після 2 годин в холодильнику ось таку красу я маю. Вийшло дуже яскраво, красиво, апетитно. Але скажу вам на правду, що з цією формою не так легко працювати. Він трошечки проблемно витягається, цей десерт, але воно того вартує, тому що дуже гарно виглядає, дуже достойно, красиво, святково, тому, я думаю, варто спробувати приготувати саме в цій формі, якщо є таке бажання. Десерт виходить дуже легким, смачним, цікаві поєднання всіх смаків, є й кислинка, і солодкість, все в одному. І, звісно, що цікаво подати такий десерт на стіл. Все гарно застило, нічого не розвалюється, нічого не тане, не відстає. Все прекрасно тримає форму і навіть на столі буде стояти деякий час, ви не будете переживати, що він буде танути. Тому ж пробуйте, смакуйте, можна готувати не обов'язково в такій формі, а в самій звичайній. Готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, гарних звісток і всього самого найкращого.